Всем привет! Це обратно ферма. Сьогодні я хочу, в принципі, доорать город, як я й казав. Да, конечно, тепер зеленіше немножко, но зато, по ідеї, ви тепер должны дивитися відео нове. Я б, конечно, ще б лучше зробив, но в мене не виходить. Ну, я попробую. Короче. Чо? Ладно. Давайте вже на цей раз на цьому поїдемо. В принципі, ми на другому в прошлый раз їздили, так що цей теж терпить внимание. На ньому. А тут мені просто интересно, як сделать так, щоб вам було видно те, що я зараз сделаю. Підожди. Короче, более-менее як я зробив. По ідеї, зараз должно бути не так. В принципі, синьо. Вроде бы я немножко поднастроил. Зараз цепляємо плуга і їдемо работать. Я балакаю зараз не часто, ну потому що, потому що, потому. Не знаю, на що їх поставив, ну хай буде. Блин. Ну, по ідеї, два туди і два туди можна, в принципі, зробити. Якщо ви не поняли, два куди і два куди, то дві туди ходки і дві сюди, щоб було якраз норм. Тому що більше тупо не вийде. Так.
Все, поехали. Це буде, конечно, довго, но зате полезно для моєї ферми. Дощ іде до сих пор. Я фіг його знаю, коли він кончиться. Я пропустив. Просто я шикарний чоловік. У мене така гениальная идея появилась. Вот так ось сделать город. Короче, мені зараз буде срезка, в общем. Я оце все заповню. Я думаю, оці кадри, там, де я буду заповняти, я в шортс засуну. А поки я погнав. Кадри, як я буду оце все делать, буду в шортсах, потому що мені зараз нема смислу її робити, потому що це буде максимально скучно. Ну, так що я поїхав. Шорти будуть, ну поки не скоро. Короче, я сделал отаку діляночку, в принципі. Вона не велика і не маленька, якраз хороша. Зараз буду вже видвигатися на базу. Таке було коротеньке відео, в принципі. Всього лишь 5 минут. Но, тем не менее, видео и было. Я надеюсь, вам понравилось видео. Якщо вам воно не понравилось, то нічого страшного, в принципі. Вам більшість моїх відео тупо не нравится, потому що не відео, а фігня. Так що я до цього, в принципі, привик.
В принципі, блін. В принципі, зараз буду на базу їхати. Мені тут уже нема що робити. Ну, я зніму зараз шортс, як я буду їхати на базу. Тому що, як по мені, це буде прикольно. Так що все буде хорошо з развитием канала, я думаю. Ферма буде виходити приблизно кожен день. Хоча не приблизно, почти що кожен день в тижні. Приблизно після 17:00 будуть виходити відосики. Про ферму, ну і про другі ігри, конечно. В следующей серии, я думаю, ми поїдемо за дровами, потому що їх можна продати. І це хорошо. Ну ладно, у нас відосик получився 7-минутний, коротесенький. Ну, я думаю, він вам понравився, хоча б об этом надеюсь. Я надеюсь, все буде хорошо. Так що, в принципі, ще запишу шортс, як я їду на базу. І ще, може, подрівчу в шорті. В принципі. Тоді можна буде в следующих відосах поїхати за дровами. А тоді ще в следующем відосі заняться оффроудом. Ми ж все-таки на тракторі, в принципі. Я думаю, я куплю Т-40, потому що. Хоча ні, ЮМЗ-6 буде пологічніше. Ну ладно, короче, я вже заболтався, так що. Пока всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пожалуйста. Ну і пока.